Артем, що можеш сказати за цей час? Е, вообще, як тобі консультація? На всі твої оці шістнадцять питань ти отримав відповідь.
Так, можу сказати, що є над чим подумати. Спати не буду сьогодні дуже довго, бо голова, скажімо так, розривається від всіх цих думок. Е, Взагалі, знаєш, те на позитиві так все класно, чітко. Е, Богдан дуже класно розповідає. Знаєте, людина з досвідом, не просто з досвідом, а з практичним досвідом, яка пройшла через все, е, починала все з нуля, тобто піднімалася поступово, йшла до своїх цілей і далі хоче розвиватися. Тобто, не рекомендую однозначно, і дуже приємно спіл- в спілкуванні, дуже приємна особистість, легко все, знаєте, і не пошкодуєте.
Дякую.
Дуже вдячний, що в такий нелегкий час, тим більше ввечір, дев'ята година, дві, го- дві з половиною години спілкування, ще й безкоштовно. Тому однозначно рекомендую і дуже вдячний Богдану за допомогу.
Ну, а, Артем, скажи, будь ласка, мені теж приємно, до речі, було з тобою спілкуватися цей весь час. Якщо б це, ця консультація, наприклад, сто- коштувала якісь грошей, скільки ти міг би віддати за таку консультацію?
Я не знаю зараз, скільки консультації коштують, але судя по тому, що дві з половиною.
Ну, за таку інформацію, що я тобі надав от за дві години.
Та я не знаю, ну точно, я думаю, доларів сто не, не, не менше, таку, знаєте, як це так, по мінімуму, це так, слегка для, для своїх, можна так сказати.
Ну так, да, для своїх.
<laughs> Своїх.
<laughs> Дуже тобі дякую. Тьом, дуже тобі дякую.
Так, так, дякую.